Добрий вечір, це Громадське Ньюс. У студії працює Сергій Грішин, і це останній на сьогодні денний випуск новин. В Україні заарештовано п'ятдесят вісім рахунків бізнесмена Сергія Курченка, четвертого президента України Віктора Януковича, екс-глави міністра, Міністерства внутрішніх справ Віталія Захарченка та голови колишнього Служби безпеки України Олександра Якименка. Про це на брифінгу повідомив голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Внаслідок е- злочинних схем лише одного з цих панів, це, власне, пана Курченка, Україна зазнала збитків щонайменше на чотири мільярди гривень. Слідчі уже наклали арешт на рахунки Курченка та його майно на загальну суму понад півтора мільярда гривень. Зокрема, йдеться про шістнадцять об'єктів нерухомості, з них три за кордоном, сім повітряних суден, тридцять вісім автомобілів. У результаті перестрілки в районі державного кордону на Успенівці та Амвросіївці дев'ятнадцятого травня вбито одну людину і двоє отримали поранення. Про це повідомляють із посиланням на Департамент охорони здоров'я Донецької області Новості Донбаса. Один з потерпілих у важкому стані. Даних про те, з якої сторони потерпілі, тобто чи це українські військові, або працівники міліції, або це сепаратисти, поки що немає, ми намагаємося це з'ясувати. Ну і також на Сході продовжується те, що і продовжилось раніше. Голову сорок четвертого виборчого округу, що у Донецьку, невідомі взяли у полон та відвезли неясно куди. Про це в Фейсбуці повідомив голова Комітету виборців України Олександр Черненко. Також озброєні люди захопили окружну виборчу комісію номер п'ятдесят п'ять у місті Шахтарську. Зараз її вже звільнили, а і робота її відновлено, але факт такий був. Цю інформацію підтвердив прес-секретар Це Ве Ка Костянтин Хівренко. Ну і як вже раніше повідомлялося, терористи намагаються зірвати проведення президентських виборів на сході держави і все роблять для того, щоб вони не відбулись. І раніше вже ми також повідомляли, що сепаратисти захоплювали О В К в Луганській області, це сто одинадцята в Антрациті, сто дев'ята в Красному Лучі, в Донецькій області це сорок друга в самому Донецьку і сорок восьма в Краматорську. І Комуністична партія України не визнає результатів виборів двадцять п'ятого травня. Про це російському виданню РІА Новості заявив народний депутат К П У Олександр Голуб. Нагадаємо, що лідер комуністів Петро Симоненко намагався зняти свою кандидатуру з президентських перегонів. Утім, відповідно до законодавства отримав відмову від Це Ве Ка. Він говорить про те, що він хоче зняти свою кандидатуру через те, що вони не визнають вибори, і вони це зрозуміли лише зараз, а ми собі думаємо, що він хоче зняти свою кандидатуру через те, що його рейтинг дорівнює нулю.
І, ну, по тій самій темі і про Петра Симоненка, і про Олександра Голуба, і решту керівників і депутатів від Комуністичної партії. Виконуючий обов'язків президента України, голова Верховної Ради Олександр Турчинов звернувся до міністра юстиції Павла Петренка з листом, в якому вимагає від Міністерства юстиції вчинити, вивчити, верніше, питання причетності Комуністичної партії України до дій, спрямованих на порушення суверенітету та територіальної цілісності України, а також до практичної підтримки російських спецслужб на півдні та сході України. Міністр юстиції Павло Петренко на брифінгу сьогодні вже заявив, що Генпрокуратура та Ес Бе У проведуть розслідування порушень законодавства керівництвом Компартії. Натомість на брифінгу голова Ес Бе У Валентин Наливайченко повідомив, що ще у четвер до Мін'юсту було передано доказову базу що протиправної діяльності, щодо протиправної діяльності ка пе у. Ну і по цій новині я можу повідомити, що зараз Наливайченко, Павло Петренко і Турчинов листи один одному пишуть, а я три тижні тому в місті Слов'янську на власні очі бачив, як член Комуністичної партії України, керівник цієї партії в Слов'янську разом з терористами-сепаратистами проводив якісь незрозумілі збори громадян, якісь вони місцеві органи влади там щось обирали, квартальні, домові, районні і такі решта. Тому, якщо, якщо так буде необхідно цим трьом панам, я готовий виступити свідком в суді. У будинку профспілок в Одесі тридцять двоє людей загинуло від отруєння хлороформом. Про це сьогодні на прес-конференції в Києві повідомив перший заступник міністра внутрішніх справ України Віталій Сакал. За його словами, в ході слідства було проведено тридцять оглядів будинку профспілок. У результаті виявлено хімічну речовину хлороформ, дія якої призводить до зупинки дихання. Представник ем ве ес також зазначив, що суміш, яка містить хлороформ, знаходилась в будинку профспілок кілька днів. І тут виникає цікава арифметика. Офіційно в Одесі загинуло сорок вісім людей під час різних цих подій другого травня. Якщо тридцять два із них, як повідомляло, шість загинуло від вогнепальних поранень на вулицях міста і в будинку профспілок, десять від падіння з висоти. Всього тоді лишається тридцять два. І тут інформація про те, що всі тридцять два загинули від хлороформу. Тобто фактично не прямо тут говориться про те, що ніхто не загинув під час від самого цього диму, угару, газу чадного або пожежі, а всі загинули від хлороформу. Я думаю, що це треба насправді в цьому дуже серйозно розбиратись. І там само, в Одесі, на Куликовому полі, який перед цим будинком профспілок, вчора, вісімнадцятого травня, Служба безпеки України запобігла теракту. Як йдеться в повідомленні відомства, з метою дестабілізації ситуації в Одеському регіоні зловмисники планували о чотирнадцятій годині здійснити вибух автомобіля, а там, нагадаю, було десь півтори тисячі людей. І також у Києві Служба безпеки України знешкодила злочинне угрупування, яке налагодило стійкий, як каже ес бе у, канал постачання вогнепальної зброї, вибухівки для сепаратистських бандформувань, які діють в східних областях нашої держави. Північно-Атлантичний альянс направив в Україну групу цивільних експертів для допомоги в покращенні безпеки атомних електростанцій. Про це заявив генеральний секретар НАТО сьогодні під час прес-конференції в Брюсселі. Як уже повідомлялося, Генсек поки не помітив жодних ознак відводу російських військ від кордону з Україною, про яке заявляли вранці у прес-службі Кремля, посилаючись на свого керівника Володимира Путіна. І Верховний комісар О Б С Є з питань свободи медіа Дуня Міятович засудила факти залякування та викрадення журналістів, які висвітлюють події в Україні. Вона закликала всі сторони конфлікту припинити погрози на адресу журналіста та дати їм можливість виконувати свої професійні обов'язки. У заяві згадується про факти викрадення у Криму журналіста Османа Пашаєва та його оператора Турка. Їх затримала вчора Еф Ес Бе. О, також згадується е, журналіст видання «Газета Виборча» зі складним польським прізвищем. Також про російських журналістів Life News Олега Сидякіна та Марата Сайченка, які були затримані українськими військовими поблизу Краматорська. І у листі до керівника ем ве ес Арсена Авакова Дуня Міятович вимагає звільнити журналістів Life News та належним чином розслідувати ситуацію навколо цього факту. Ну а цих затриманих журналістів з російського телеканалу Life News, про яких згадувала Дуня Міятович, зараз допитують у Києві. Про це повідомив голова Служби безпеки Валентин Наливайченко. І нагадаю, що ще український кінорежисер і громадський активіст Олег Сенцов, якого заарештували вісімнадцятого травня працівники Федеральної служби безпеки Росії в Криму. Він був затриманий, вони спочатку його там тримали, а тепер вони його етапували до Москви в Лефортово. Про це повідомляє «Эхо Москви». Сенцова, нагадаю, звинувачують у підготовці та організації терористичного акту на підставі свідчень двох невідомих людей, які нібито вказали на нього як на організатора. А я зі свого боку можу засвідчити, що Олег Сенцов є талановитим журналістом, перепрошую, режисером. І за даними Інституту масової інформації, у період з десятого до шістнадцятого травня в Україні найбільшу кількість порушень зафіксовано у категорії «фізична агресія» – п'ятнадцять випадків. Журналістам, які працюють на Донбасі та відмовляються підкорятися керівництву самопроголошеної Донецької республіки, бойовики погрожують розправою. І от, наприклад, в нас був в гостях нещодавно спеціальний кореспондент «Нової газети» Павло Канигін, якого викрали в місті Артемівськ, і потім його намагались Не знаю, що з ним намагалися зробити. Коротше кажучи, його пограбували, це був фактично пограбування, забрали в нього обручку, телефон, зняли з картки гроші, потім напоїли невідомою речовиною, від якої він заснув, і потім він вже прокинувся зранку в готелі в Донецьку. Це називається бандитизм. Ну і подібна новина. Ем ве ес України радить іноземцям, іноземним громадянам залишити територію Донецької і Луганської областей через поширення ксенофобських проявів та нападів на цьому ґрунті. Про це на прес-конференції в Києві сказав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Він також зазначив, що у Слов'янську і Краматорську у зв'язку з неможливістю здійснювати державницькі функції призупинено соціальні виплати. Сьогодні дуже багато всього назаявляли силовики українські, це добре, тому що коли вони говорять, менше приводів до різних домислів. Це був останній на сьогодні випуск новин. Дивіться Громадське, дивіться, у нас потім буде новини Громадське Донеччини, потім у нас буде вечірня студія Громадського онлайн. Пам'ятайте, що ми завжди слідкуємо за тим, що відбувається, для того, щоб першим вас інформувати. Тримайтеся.